Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот сорок тисяч сто п'ятдесят особин за добу, одна тисяча сто вісімдесят, танків десять тисяч шістсот сімдесят шість одиниць за добу, чотирнадцять, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі двісті шістдесят шість одиниць за добу, дев'ять, артилерійських систем двадцять шість тисяч шістсот одиниць за добу, сімдесят, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста шістдесят вісім одиниць за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто тридцять дев'ять одиниць за добу, три, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять три тисячі сто сімдесят шість одиниць за добу, сто одинадцять, крилатих ракет три тисячі сто сорок вісім одиниць за добу, три, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок п'ять тисяч сто шістдесят дві одиниці за добу, двісті вісім, спеціальної техніки три тисячі вісімсот п'ятдесят вісім одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!